Так, друзі, приїхали на монтаж косоура. Так, виникли моменти деякі. Прийшлось усиляти балочку. Так, ми дали. Ну і спеціальний клей піна, щоб не було рипів. Трошки зарізали, щоб все було по уровню. Так, зараз будемо монтувати пластини. На таких двох гайках тримається косоур, шпилька М20. В цьому місці буде знята фаска. А ви як думаєте, знімати фаску чи придумувати такий перехід? Хтось мені казав, чому такі сходи дорогі. Ці сходи не робляться один-два дня. Тут є довготривалий процес складання проекту, вирізання пластин. Відповідно, перед тим треба робити DXF файли. Відповідно, ціна на такі сходи не дешева. Що ж, погнали. І так, ось закінчили ми монтаж пластин. Отак зразу подивимося. Це мені зайняло буквально 3 години. Хтось каже, що за півтора дня можна повністю сходи під ключ зробити. 5 забіжних.
Так, далі в майстерні все буде заварюватись, зашліфовуватись і вестися на порошкове фарбування. Так. Як я вже казав, ми відкрили лебелку. Так, ось такі вийшли у нас гарні сходинки. Кому сподобалось, обов'язково поставте лайк. Мені здається, що ось такі забіжні сходинки, вони набагато мають більший крок і гарніше виглядають.